Народний прогноз погоди. 13 вересня вшановується пам'ять святого Кипріана єпископа Карфагенського. У минулі часи у цей день спостерігали за мешканцями водної стихії. Якщо жаби стрибають на берег і вдень квакають, а риби вистрибують з води, буде дощ. З цього часу на городах збирають коренеплоди – моркву, буряк, картоплю. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди». Я, її ведуча Ксенія Гаращук, пропоную вам прогноз синоптиків на четвер, 13 вересня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі переважно без опадів, вдень місцями можливий дощ. Температура повітря вночі становитиме від 9 до 14 вище нуля. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від 18 до 23 з позначкою плюс. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це насправді королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. 13 вересня протягом доби синоптики обіцяють ясну погоду. Вночі та вдень опади не передбачаються. Температурні показники вночі коливатимуться від 9 до 13 градусів тепла. А вдень 19-25 вище нуля. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Якщо в дощову ніч сова часто пугикає, бути завтра добрій погоді. Вересневий дощ, що почався вранці, довго не йтиме. Ранком чути запах сажі, надвечір збереться велика злива. Якщо коло буряків багато сухої гички, осінь буде тепла й суха. Якщо осінь багата на гриби, зима буде тепла. Багато грибів – мало хліба ж того року. Добре вродили опеньки, буде врожай жита наступного року. Якщо в лісі мало грибів, а багато жолудів, чекай суворої зими.
Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре, побачимось, па-па.